Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюся з вами своїм рецептом дріжджових рогаликів на молоці. Таке тісто завжди виходить як пух. З такого тіста можна приготувати різні види булочок, не тільки рогалики. Вони виходять пишними, м'якими і дуже смачними. Таке тісто легко і просто замісити вручну. І працювати з ним завжди залюбки хочеться. Дивіться, які м'які вони виходять. Потрібно зовсім прості інгредієнти, вони навіть без яєць. Обов'язково приготуйте. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. І так, почнемо готувати. Нам буде потрібно 250 мл теплого молока, 15 г свіжих дріжджів, 40 г цукру, 600 г борошна пшеничного, 50 г вершкового масла, пів чайної ложечки солі і будь-який джем. Дріжджі я розкришую в миски, де буду замішувати тісто. Всипаю туди цукор, розмішую і залишаю приблизно на 1-2 хвилинки. Ось, бачите, пройшло у мене 2 хвилинки, і я перемішую. Зараз я буду доливати молоком, трішки посолю. Якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, краще залити цю суміш на 15 хвилин, щоб зверху вийшла шапочка. Якщо її не буде, дріжджі ваші неактивні. Так ви можете провірити дріжджі. Я в дріжджах впевнена, я зразу всипаю пшеничне борошно. Спочатку я буду замішувати це все лопаткою, а далі вручну. Обов'язково борошно потрібно просіювати. Тісто тоді виходить більш повітряне. Я підготувала 600 грам борошна, але пішло у мене трішки більше, приблизно 650-660 грам. Перекладаю, присію поверхню, перекладаю все на поверхню, мені так буде зручніше вимішувати тісто. Далі у мене є вершкове масло м'яке. Я буду поступово в 2-3 етапи розкладати вершкове масло і вмішувати в тісто. В результаті, коли так буде викладати вершкове масло, тісто виходить більш м'яке, гладке, не липне зовсім до рук, з ним гарно працювати. Звичайно, можна додати в тісто і розтоплене вершкове масло, навіть рослинну олію. Але оскільки я так готую, мені здається, що таке тісто виходить набагато м'якіше, не черствіють зовсім рогалики, ну чи будь-які булочки, які ви там виготовляєте з такого тіста.
Спочатку його незручно вмішувати, воно липковате, але потім, коли ви вмісите його, приблизно у мене це пішло 7 хвилин, ви його вимішуєте гарно, тоді тісто виходить дуже зручне, не липне зовсім до рук, м'яке, дуже еластичне м'яке тісто. Ось бачите, руки у мене зовсім чисті. Я беру миску, де буде підходити тісто, змащую трішки рослинною олією, також змащую верх тіста, щоб якщо ви будете покривати чи харчовою плівкою, чи рушничком, воно ніколи не пристане до нього і не присохне. Ось так перекладаю в миску і накриваю рушничком, щоб воно підійшло. У мене на це може зайняти і годину, у мене на це пішло 40 хвилин. Через 40 хвилин я перекладаю тісто на поверхню, де буду виготовляти рогалики. Воно дуже пишне вийшло, м'яке. І зараз буду виготовляти. Я рогалики, можна їх робити зараз маленькі кульки. Я роблю такі великі рогалики. Зі всього тіста роблю кульки. Викладаю їх в сторону, обов'язково прикриваю харчовою плівкою, щоб тісто не присохло. І з тих, які перші виготовляла, вони трішки підійшли. Ось так буду робити всі рогалики. Начинка може бути різна, може це бути мед, кисломолочний сир, любі джеми. У мене це грушка. Я закривала її з корицею на зиму, дуже смачно. Я кладу шматочки грушки і викладаю всі рогалики на деко з пергаментом. Обов'язково зараз ми розігріваємо, поки виробляємо духовку, до 180 градусів. Ось таким видом у мене будуть всі рогалики. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте дзвіночок, лайки, мені це дуже приємно. Пишіть коментарі.
Ось так я виготовила, дивіться, стільки з такого тіста у мене вийшло великих рогаликів. Зараз я дам їм трішки відійти приблизно на 15 хвилин, накриваю їх рушничком і залишаю. Через 15 хвилин ось я збила одне яйце, можна зробити це жовток із вершками або просто навіть молоком. Нам потрібно змастити всі рогалики яйцем, я змащую і трішки присипаю цукром. Можна цього не робити, мені подобається, коли вони такі більш солоденькі, рум'яні зверху. І випікати буду, у мене випікалося при 180 градусах 25 хвилин. Ось дивіться, які вони м'які, вони ще гарячі. Коли вони трішки вихололи, я переклала їх на блюдо. Я зараз вам покажу, розламаю, які вони всередині. Ці рогалики дуже довго не черствіють, вони дуже м'які, повітряні, легкі. І головне, що дуже смачні. Дивіться, які вони всередині. Обов'язково приготуйте за таким рецептом. Я надіюсь, він вам сподобається, ви будете завжди пекти своїм рідним. Готуйте з задоволенням, приємного смаку всім, до нових зустрічей!